Всіх вітаю. Стою тільки що дивлюся просто так на це агроволокно, нічого не можу зрозуміти. А ну буде вам видно чи ні. Дивіться, як парує. На дворі десь мінус 10. А тут іде, та видно, он, дивіться, пар, ще тінь від мене. Як би так показати, де... Так воно тільки в одному напрямку, так отуди видно, куди сонце падає. Як же ж його? Дивіться. <laughs> А ми сажаємо батат завжди на агроволокно. Йому тоді й тепленько, навіть якщо і спекотне літо, але все рівно, бачите, як він добре вологу зберігає. І оце отут стоїть прям над полуницею, такий пар прям іде. Я взагалі-то вигулюю Тайсона. А, так слухайте, вологе, вологе, і таке отут, де сонечко, це так прям аж тепленьке. Полуниця вся, звісно, що примерзла. А ну, з цього краю, може, краще буде видно. Я он вигулюю хлопця, вже змерзла, горобця. І треба ходити оце саме там, де цибуля і часник. І вони ж там уже повиростали, було ж тепло, це ж наш... О. Шкода. У нас сьогодні термометр показував зранку, <clears throat> ну, ми вже дійшли висновку, можливо, він нас трішечки дурить, було мінус 15. А той, що там в дворі на вікні висить, там 10. <clears throat> Бо воно ж тепло йде з хати, то, можливо, ну не знаю, синоптики ще не показували, що мінус 15, але, можливо, в місті тепліше, бо там ж теплотраси, а тут таке, ну, реально холодненько. Ось зараз покажу, як парує. Я вже налаштувалась, слухайте, на весну. Ну, видно чи ні? Та, видно, чого ж не видно. Налаштувалася вже он перці сіяти. Ну, ні, я їх буду вже сіяти на днях. Вже все повилазило, і першоцвіти отам такі великі. І так я зраділа морознику своєму. Зараз покажу. Зараз, дивіться, як з себе одяг здирає. Вже дивлюся, <clears throat> гудзик спереді розстібнув якимсь чином. Ну, це сестра моя, лаємося з нею, вона одягай його, як ідете гуляти, та він швидше поробить справи голий. А оце отам, от, а потім немає в чому в місто поїхати. Дивіться, вже <laughs> отам груди, вже все розщепірено. Це так, на доброму слові тримається. О, чуєш, щось гуде? Щас тебе бубу заберуть. Що воно дійсно, що гуде, не знаю, вам чути чи ні. Якісь такі неприємні, якісь такі. Дивіться, аж Тайсон стоїть і слухає. Незвичні якісь в небі звуки, чи не в небі, я не знаю. Це я такого ще й не чула. Можливо, це потяг. І воно просто затишне таке відлуння. Зараз покажу. Тайсон, ти будеш від теля відходити?
Тільки що була ще в теплиці, думаю, як там салати мої. Ну, вони там такі нещасні і були. Пішла, подивилася. Я не заходила повністю, а так дивлюся, що зеленіє, нічого не накривала. Там трішечки і рукола, і шпінат зеленіє. Погано єдине, що немає снігу ж взагалі. То все, що було на горі, все так і попримерзало. У мене оця ось квіточка, ну таке ґрунтопокрівник. Я забула, як вона називається, чи яснотка, чи якось так. То вона вже взагалі отам планувала, дивлюся, пуп'янки квітнути. Ну, така вічно зелена рослинка. А ще, от що прикро, то це у мене, я так о, дивіться, воно все як пластмасове. Ну, але потім вона відходить від морозу, нічого їй. Тут вона не пропаде, і вже так гарно розіслалася. А оце замерз, дурак. Це ірис. Такий ну, от що сказати, щоб трішки я б тут без телефоном з цим лежала. Оце ірис якийсь, ну, він незвичайний, оці наші півники, а якийсь там голландський, дуже гарний, і квіточка в нього схожа на такого, начебто якась чи комаха, чи метелик. Ну, он який вже, дивіться, вимахав, ну що вже з нього буде? А нічого. І оце ось дивлюся тут. Ой-ой-ой, крокуси. Так вони аж, он аж цибулинка аж потікали з землі. Ну, слухайте, ну що? Мабуть, заберу в хату, зараз десь в горщик вткну. Так ось, все на горі, все ж на поверхні вже. Я навіть тут не хочу дуже ходити, боюся, бо я зараз передавлю все, що можна. Що ще помітила? Ось також у мене такі незвичні іриси, дуже гарні, вони мені так сподобалися. Я раз посадила, така незвична квітка. Колір такий і салатовий, і темно-синій, і такі на ній візерунки, що в мене навіть батько мій погукав, коли вона квітла вперше, здивувався, каже, іди подивись, що ти таке посадила? Такі гарні, так вони ж вже повилазили, ну, не знаю, буде щось чи не буде. А тепер до кінця лютого обіцяють морози. Та хоча б хоч трішечки ж сніг впав, щоб це все прикрило. Я дивлюся, тюльпани, все те, що на горі було. У мене отут ось почали вилазити, там в мене є відео, я насаджувала багато першоцвітів. І он дивлюся, не знаю, видно, не видно, та он. І було так багатенько, навіть зараз і не видно. Отут щось незвичайне таке ось також лізло з нового. Он залишились, та стерчить, так воно ж задубівши все. А морозник, от там мені писали дівчата, що я дуже глибоко його засадила, щоб я трішечки оцей основний кущ вилами підняла. Дівчатка і хлопці там, хто писав, дивіться, я його не садила низько. Ось, бачите, ось з нього, ну, скажімо так, оця шийка прикоренева. І он навіть корінці стирчать, і його немає, він пропав. Але він почав ось пускати і ось. А цей так і лежить, ну он щось дивлюся, і ось багатенько. Слухайте, він такий весь мерзлий, боже. Я не знаю. Ну, він, мабуть, одійде, правильно, він навіть же ж під снігом квітне.
Дивлюся, в людей усіх квітнуть. У мене весняний сорт. Але ось також багато ось напускав він. Але воно все мерзле. Я вже мовчу тепер, ну давайте глянемо на хризантему, які показувала. Ну, <clears throat> таке собі. Все підмерзло. Ай-яй-яй. Зараз ще пройдуся. Отам на сонечку бігати гарненько, тепленько, до речі. Я й сама там тільки що стояла. <clears throat> Гейхера. Така була гарнюча, і от що характерно, <laughs> ще тиждень по тому вони всі стояли, зараз всі лежать. Ой. Це в мене такий різновид, а є ще така, знаєте, темно-темно така фіолетова, та також лежить. Це не пляшка пластикова, це з відра, <laughs> це льод вибили з відра, з поїлочки котячої. Тут он трішечки залишилося, бачите, на дні. Не все вибрали, а воно такі чи дощі йшли, чи щось. Ну, йому нічого не буде цьому ставочку. Це, я так розумію, що мускарі таке гарнюче. Я в цьому році посадила оці, боже, кам'яні троянди, ну, ці сукуленти, ті, що вуличні, в горщик. Ну, заради експерименту, тому що в мене дуже заросла та альпійська горка, там у мене є. Вона дуже заросла, і там є такі види, яких у мене такі рідкі, в мене їх немає, і вони забилися, всі забиті були іншими рослинами, я їх відсадила в горщик. Тепер дивлюся, що нічого, вони себе нормально, тобто можна і в горщики, не обов'язково десь їм окрему територію виділяти, а їх потім інші рослини отак от заростають, приходиться все видирати. Тайсоне, пішли вже до будинку, чуєш, холодно? Ноги підіймати, холодно. Холодно страшне. Ой, так, де ще що? Таке повилазило, що тепер неприємно і тепер оце буду хвилюватися. У мене, до речі, отут, оце забула квітку, як називається, навесні покажу. Вона викидає такий довгий, довгий такий квітконос, такий в неї буде. І там таке воно, ну, якась незвичайна, якось, ну, не агапантус, ні щось там по-іншому. Еохерус, хероерус, не пам'ятаю. <laughs> Ну, щось, до речі, щось туди. А оце чебрець. Все, хочемо попити чайку чебрецю, і так же ж гарно, ну, декоративний. І так же ж пахне гарно. І що ви думаєте? Оце Тайсона найулюбленіша рослина.
На яку можна попісяти. Тому чаю не п'ємо. Я його так гарненько була підстригла по весні, бо він був щось трішечки захляв. Ну і він на нього це регулярно, от зараз, якщо побачимо, то підійде, піднімає ногу. Ну, не хочу я вже. Чаю ще брецю. Не настільки, слухайте, я вже й гурман. А тут у нас що? А тут у нас ось також крокуси. Вже зраділи були весні. А ну йди, <laughs> ой, Боже, іди сюди. Ну ось подивіться, оце Тайсон і одяг. Іди, я зніму. Іди сюди. Що це за черепаха? Стій! Ти. Та стій, кажу. Щас, хвилиночку. Розкажи людям, що ти виробляєш. Що ти наробив? От розкажи. Що ти тільки що йшов, як Стецько той. Не буду я з ним йти в теплицю, тому що зараз почне гребсти все. Не хочу, а він сюди хоче. І біжи ще трішечки і будемо йти, бо ти вже, я зрозуміла. А ну, ну, а ну, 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 хто там, хто там, що там. О, тепер ми зайдемо. Поки туди збігає. Та відкривайся, вже руки подубіли. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. О, у мене ось тут, дивіться, блін. Полізли тюльпани з осені, також захотілося мені посадити в горщики. Я посадила отакі два здоровецькі, також голландські гарні тюльпанчики. В одному, бачите, більше земельки, в одному менше. Мама вирішила також вже пізньої осені, що навіщо нам потрібна земля в цих горщиках. Треба її вигорнути. Каже, доця, я тобі наробила шкоди. Кажу, молодець, мама. Ні, трішечки таки примерзла. Але, слухайте, я думала, що буде гірше. Це ж треба, це бабусі, треба сказати, що понаривала оцю травичку спеціально, не займаю для курей. Але я думаю, що бабуся повириває все. Ось шпінат тримається, слухайте, нічого йому. Такий він. Чуєте? Ще й рипить. Рукола. Ну це ж так, фрагментами. Я ж її і обдираю. Ну, рукола, та рукола примерзла. І салатик, він тоді відійде. Та й салатик такий вже не дуже гарний, але я ж його скубу. Я його скубу через день практично. Що там уже таке? Мені двері вибиває. І оце ось такий був гарний салат. <laughs> Я зараз, зараз. Хтось стукає, чуєте? Мені в двері хтось стукає. Нема нікого вдома, що ти хочеш? Хто там? Колядувати вже не можна, все вже. Вже цикл цих свят завершено. Так що давайте. Ні-ні-ні, сюди не йтимеш ти. А он Дуська, дивись, де Дуська? Пішли бігом, Дуся. Туськи, де коти? Тусь, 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 тусь. Мама, мам, дай, тікай, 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 пішли. Он, хто приїхав? А ну, піди подивися, хто приїхав? А ніхто не приїхав.
А оті салати черепасі. Така виручка, слухайте. Вони в нас тут дуже тепло в будинку. В квартирі так часто не просили їсти. А тут черепахи прям, ну, таке б щодня. Ну так що ж, тут ж виручає салатики, оту травичку. Вон які крижані цілі фігури. Тайсон, якщо хочеться пити, то береш і лижеш оту кригу і все на цьому. Зараз, щоб бабусю не звалив, щоб не звалив бабусю. Так, ви будете до курей йти, так? Да?
Ага.
То ми тоді зачинимо, оці двері закриємо.
Недавно вийшли.
Та ну, ми вже хвилин 15 гуляємо. Та вже ж треба йти, а я все закрила. Ось зараз, до речі, покажу сукуленти. Ой, тут на цьому дворі завжди тепліше. Нема сквозняків. Ось які в мене, як гарно в горщику. Тільки горщик не дуже. Хочу ті кашпо їм хочу позамовляти. І ось, дивіться, яка краса, і, слава Богу, нічого їм не сталося. А в мене тут оце ось незвичайний такий вид. Він такий, ніби, знаєте, вони такі, отакі вони манюсінькі і будуть, ці трояндочки. І як нібито зверху павутиною затягнуті. І так буде багато цієї павутини, ну такий сорт. Потім ще оця, вона завжди така буде такого насиченого, такого бордового кольору. Щось мене, здається, якась оця <laughs> була ще незвична. Ну, а це самі звичні, просто взяла заради експерименту. Дивіться, як їм тут подобається. На відміну від, звідки от я їх забирала. Це тут в мене була ще до басейну, до появи альпійська ця горка. Звісно, що якщо хтось плануватиме собі робити, робіть вищу. Поливаєте потім водою, вода розтікається. І вона все нижче, нижче стає, як ото каже мій син, стає схожа на якусь могилку. Ну, є таке трішечки, ну, переробимо. І оце отут я позабирала. Ось, до речі, дивіться, ось якого кольору також, яка красива. Це, ну, це от, мабуть, ту, що я відсадила, чомусь я вирішила. Оцей очіток, чи як воно називається. Воно мені подобається, але ж воно ж, ви подивіться, як все забило. Ну нічого, я це весною трішечки відрегулюю, повириваю. Ось, взагалі ніхто не садив, оце ж саме куди перелізло. Ось вони вже аж куди полізли. І оці мені подобаються. От є, і от тут я забирала оті, що вони отакі, отож, покриті павутиною. Ви знаєте, більше я їх тут і не бачу. От я їх отут забрала, врятувала, бо цим же ж заросло все. Чи очіток, чи як воно, не знаю. Ой, тільки що отак от об камінь. Вон треба забрати цю мушлю, бо я туди хочу тиланцію підвісну, також у мушлю зробити такого, знаєте, восьминіжка. Ось. Мені подобається все рівно. Та мені взагалі всі квіти подобаються. Тут я десь садила ще <clears throat> Отакого різновиду сукулент, він сірий, такий колір. Я не знаю, як називається, забуваю. А оцим дрібнотою цією засіяно все, і навіть полізла вже он туди на клумбочку у мене. Ну, кажу, хай буде, знаєте, краще вже хай лізе оцей сукулент, ніж бур'яни. Ну, ось це все засіяло. Далі також мускарі. Чуєш ти, мускарі? Йдемо вже до будинку, все вже, померзло страшне? Давай ти. <clears throat> Пішли до хати. Йдемо? Змерзнеш. Я ж тебе вже нагуляла, я вже й сама нагулялась на 3 дні вперед. Все. Кажемо ми вам з Тайсоном до побачення. Обов'язково ще зустрінемося. Ось будемо насіння з перця пророщувати. Так і зустрінемося. <laughs> Не хочеться, а треба. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі!